Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Щоб в садку не сумувати, будем діток рахувати. Перший Саша, друга Даша, третя з бантиком Наташа, а четвертий буде Коля, п'ята з іграшкою Оля, шість – це Дмитрик, сім – Іванка, вісім – дівчинка Мар'янка, дев'ять – Костя, 10 – Тома. Починай рахунок знову. Щоб зуміть порахувати, треба добре цифри знати. Тож почнемо їх вивчати. Ось один чи одиниця, і тонка, і пряма, як спиця. Одиниця – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Один ведмедик. А оце ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Два барабани. Старші цифри – дві сестри. Ось і третя. Цифра 3. Трійку, третій із значків, складено із двох гачків. Три кубика. Ось чотири. Жартівливо випинає лікоть вліво. Чотири ромашки. Потім вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубличком зігнула. 5 літаків. Цифра 6, немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. 6 м'ячів. Цифра 7, як кочерга, в неї, бач, одна нога. 7 кольорів веселки. Цифра 8, два кільця. Без початку, без кінця. 8 яблук. Цифра 9 чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. Турчака як перевернеться, зразу шісткою обернеться. 9 вагонів.
Кругла, наче буква О, цифра 0 або ніщо. Як стоїть він сам самісінький, то й не значить нічогісінько. Та як одиницю поруч ми поставимо ліворуч, то із двох значків у нас цифра 10 стане враз. 10 повітряних кульок. По порядку цифри ці запишіть на папірці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Математика – це легко і цікаво. До побачення, до нових зустрічей, малята!